Вітаю вас, друзі! Канал Сільське подвір'я. І я його господиня. Як бачите, вже відпрацювала. Дякувати Богові, іду вже додому. День пройшов нормально. Закінчився, друзі, вже понеділок. Дякуємо Богові, що день пройшов спокійно. Перший день тижня нового пройшов спокійно. Та й добре. Наші бузьки десь полетіли, хто його знає де, ніхто нічого не знає. Тут у селі цвітуть. Теж алича цвіте. Але то вже, друзі, у нас гарний дощик пройшов, дякувати Богові. Дуже гарний. Це просто Божа ласка. Бо земля така була суха. Але, дякувати Богу, він не раптовий. Легенький, легенький. Дуже легенький. Так, я собі кроком іду додому. Взяла з роботи лотки на курячі яйця. На завтра маю замовлення на яйце. Дякувати Богові, що людині треба. Так, у нас тут поробили люди порядки. Теж дякувати Богові, дякувати їм, що поробили порядки трохи.
Чистенько, гарненько. Мусор все у нас іде у мусорні баки. Усе гарно, друзі, все супер. Був би тільки спокій і здоров'я. А як буде здоров'я, гроші приробимо. І все у нас буде файно. Дивіться. Ой, покажу вам трошки. Приближу. Трошки нашої краси. Я тут ніколи не знімаю, бо я переважно йду уночі додому. Як я вчора казала, що все, що не робиться, робиться на краще. Дивіться, яка зелененька травичка, як гарно. Там на долині річка. Красиво. <clears throat> Звичайно, красиво. Бо весна. Я вчора говорила, що годину скоріше треба йти на роботу. Але зате є можливість годину скоріше піти з роботи. А так, все, що робиш, у всьому знаходиш якісь плюси. Ну що, друзі, от я вже і на своїй дорозі, упала в свою колію, як то кажуть, і йду додому. Дякувати Богові. Можна сказати, що пів дороги під'їхала. Я зараз цю красу, як це вам показати? Ага. Не знаю, як це. О, отак. Я вам так скажу, друзі, що я зараз не, не попускаю жодної, жодної машини, жодної надії на те, щоб проїхатися хоч декілька метрів. <laughs> А так як у нас сьогодні дощ, <clears throat> мій Михайлик дзвонить, каже, тобі винести парасолю. Я кажу, та ні, не треба. Я не розмокнуся, я не з цукру. А він переживає. <clears throat> Каже, буде в тебе мокра спина, завтра будеш кашляти. Я кажу, та я і так нездорова. А він каже, ну, то ще собі додай краще, і буде все в тебе супер. І будеш туди вдома сидіти на п'єцу, і буде тобі щастя.
Але дякувати Богові, дощик настав, і я майже пів дороги проїхалася. Тому йду додому і вже не переживаю, що змокну. Але болото гарненьке таке, <laughs> гарненьке таке. Ой, Боже, Боже. Нічого. Все, усе помаленьку і все з Божою допомогою. Пішла я. Отакий у нас пройшов дощик. Гарненький, такі калабані. Завтра, завтра Ніна буде йти рано болотом, але тішить одно, що уже кругом, кругом нас відновлюється все, кругом нас уже весна. За цілий день цвітуть кущі, цвітуть дерева. Рано йду, нічого, а вечором йду. Дивіться, які квіточки, як зірочки. Алича цвіте. Ну, надіємося, <clears throat> що мороз її не захопить. На шосте квітня у нас пише, висить мінус два, без опадів. Але все ж таки я особливо маю надію, та й всі люди, з Божою допомогою морозу не буде. Так, моя гора мокра. І я додому. Не знаю, мій Михайлик обіцяв, що зварить якусь вечерю сьогодні. Зараз прийду додому, буду бачити, що він там варить. Казав, що начистив уже картоплі, <clears throat> що приніс уже слоїк гречки і буде гречений суп. Бо щось дуже йому захотілося рідкого. Я кажу, давай, зготуй, а я прийду та й звару. А він каже, може я встигну ще й зварити сам, поки ти прийдеш. Ну, може так, може ні. Зараз побачимо, коли прийдемо додому. Ой, в мене сама проблемна ділянка, оце тут, оце тут сама проблемна ділянка дороги.
От таке, друзі. Через нерозумну голову і мають страдати ноги. Отак. Отаке. Ну, але що зробиш? Якщо голова создана тільки для того, щоб шапку носити, то тут нічого не зробиш. Та й така справа. Це один проблемний участок у нас тут. Ось тут. А далі побачимо. Тут, друзі, починається ще мій один проблемний участок. Ой, Господи. Але я трохи дивлюся під ноги, а трохи я вже й знаю цю дорогу. <clears throat> Я дивлюся по горах. Я дуже люблю спостерігати, коли ось тут і скрізь розпускається травичка. Це таке, таке місце, де я відпочиваю душею. Де я відпочиваю душею. От іще один проблемний участок дороги. Ну, я ж кажу, ну що робити? Що робити, що робити, коли голова думає тільки про шапку, а не думає більше про щось. Ой, Боже. Мій Михайлик завжди мене через це болото перевозить, але тепер мені таке не світить. Ну, по крайній мірі, на найближчі дні. Бо завтра ще прийде тільки посилка з запчастинами, а поки він то все зліпить докупи, <clears throat> поки він то все зробить, ну, надіюся, що зробить нормально, що все буде добре. Ну, він в мене такий, якщо щось не знає, дивиться в книжку, читає з книжки. Отаке. Отаке. Дощику вже нема. Добре, що настав з одної сторони, а з другої сторони нехай би був. Я вже якось переплину ці калабані. А я вже хочу скоріше додому. Несу на плечах цей рюкзак.
Взяла Михайликові, купила пиво, нехай трошки розслабиться. Рідко йому таке пропоную. І він собі сам не дуже часто дозволяє. <clears throat> Але деколи можна. Якийсь там раз в тиждень або в два тижні. Один раз можна. Так. О, зараз прийду додому. Що забула сказати, що у рюкзаку ще несу розпаковку. <clears throat> Зараз буде розпаковка. Побачите, що я купила. Буду розказувати. Не знаю, в який я час, час укладуся з цим відео, але хочу вам розповісти, що купила. Хочу вам розповісти, <clears throat> де купила. І що з того всього вийде, не знаю, чи будемо то все. Відкрию інтригу, що то насіння і хімікати. Чи будемо то все використовувати цього року, не знаю, але побачимо. Тому зараз буде розпаковка. Так, ось я вже ще кусочок, ще мій третій, третя проблемна моя кусочок дороги, і я вже вдома. Отака в мене тут проблема. Це капець. Боже, я хочу вже тепла, я хочу вже сонечка, я хочу вже футболку одіти. І вже не хочу цього болота. Але не нам вирішувати, друзі. Ось така шмарканина у нас. Добре, все, пішла. У нас на, тут на нашому заїзді така травичка вже. Так, наш трактор стоїть на одному колесі, на, на костелі. Чекає на запчастини. Так що все, всім гарного, спокійного вечора. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Так, друзі, я вже нарешті вдома, добилася додому і обіцяла вам розпаковку. Не знаю, що тут прийшло. Тут багато дечого цікавого.
Опять знімаю.
Оп'ять знімаю, ну бо так мені треба.
Кара Божа жінку.
Тихонько будь, не шуми, Михайлику. Ти чемний чоловік. Ти чемний чоловік. Коротше, друзі, накладна. Але так як мені треба чотири вока, то я їх мушу зачепити собі на своїх два. Так. Ой, заказувала насіння в інтернеті, так як всі тепер роблять. Т М професійне насіння, ексклюзивний дистриб'ютор відомих світових брендів. Ну, не знаємо, не знаємо. Коротше, вони, друзі, пропонують це тільки ем, вони якби посередники, а фірмів вони пропонують дуже багато різних. І від Заден, і від Сакати, і від Сингенти. Ем, ну, дуже багато. Це, е, коротше, вони посередники. Що я назамовляла? Так. Я вже, знаєте, друзі, що я вже як беру, то вже беру. Як, як то ти кажеш, як дурний онуч. Так? Михайлику мій, не турбуйся. Усьо зійде, все заробить, зародить. Головне, би ми годні з'їсти, би ми були здорові. Коротше, друзі, мені ще захотілося капусти до повного щастя. Взяла Дитмаршер Фюрер, вона тут іде дев'яносто-сто днів після сходів. Побачимо. Якщо діло дойде цього року до капусти. Може таке бути, що й не дойде. Може це бути і на другий рік. Білосніжка. Білосніжка виходить, що вона якби середня, сто п'ятдесят днів. Захотілося мені маленької брюссельської на закрутку. Не знаю, ніколи її не мала. Редька чорна. Чорна редька, це, друзі, щоб ви знали, від кашлю саме то. Я вже знімала відео. Відео ще буде і неодноразово і про редьку, і про все. Так, далі. Щось мені, мене, щось на мене напало перець. Захотіла перцю. Якась, якийсь перець Анастасія. Ну, дуже гарний на малюнку, але який він буде, хто його знає.
Не знаю. Може бути для споживання у свіжому вигляді і для консервації. Я переважно хотіла би було для консервації. Але я вже, знаєте, друзі, як я беру вже, то я вже беру по дві-три пачечки, бо тут і насіння того, як кіт наплакав. Але я люблю завжди казати, нехай буде в кожній хаті. Так. <laughs> Томат Адель, якась сливка, теж треба для закрутки. Ще одна капуста, димерська. Тут сімдесят п'ять днів від висадки. Це дуже рання ця капуста димерська. Колись ми її мали, вона холєра розтріскується, але мені треба на квашення. То мені не страшно. Так, капуста Білбо від, від фірми Нонгво, Корея. Чоловіче, щось у нас горить.
Хліб пік.
Так, капуста Білбо. Ем, гібрид. Далі. Щось мені захотілося жовтого перчику. Для повного щастя також. Ну, бо як є червоний, то має бути і жовтий. Це якийсь золотий ювілей. В банці мало би виглядати дуже гарно. Теж будемо все бачити. Огірок. Аваланш. Не знаю. Хочу для консервування огірок. Нам дуже треба, бо ми щось не можемо попасти на добрі огірки. Кавуна взяла, не знаю, чи буде він, чи не буде, але я його взяла. Одну пачечку. Так, добре. Цвітна капуста. Капуста цвітна снігова куля. Колись ми мали цю снігову кулю, теж була дуже гарна. Далі. Що тут у нас далі? По коренеплодах. По коренеплодах. По коренеплодах у нас ще одна чорна редька. Не знаю, яка ця буде. Ну, бо ця виглядає на малюнку краще, як ця. Ця якась як бурак кормовий. <laughs> Ну, будемо видіти. Буде добре, не буде добре. Як буде не добре, то кури з'їдять. І так буде. Якийсь ще томат круглий. Томат, томат круглий та й принц еф один. Тоже не знаю. Ніколи таким не займалася, але щось мене прорвало.
Будемо теж пробувати. Ну, огірка лишень наразі бачу тільки один. Але то є, правда, п'ятдесят штук, то одна пачечка. Думаю, що буде добре. Ну і взяла е, кукурудзи цукрової ще ми вже маємо, але взяла, пише, що ракель. Ракель ніде немає. Тільки такі малесенькі фасовки. Посіємо. Ще буряк червоний у польський. Але пода-, е, польський буряк дали в подарунок. Ну, якби селянин завжди тішиться всьому, що дають задурно. Так що я не виняток. <laughs> Я не виняток. Ну і, звичайно, друзі, як би то обійшлися овочі без квітів. Та цього такого не може бути. Айстра. Айстра одна. Айстра друга, айстра третя, якась голчаста. Айстра китайська дрібненька. Айстра якась міледі. О, ще один огірок знайшла, амур. Так що я знаю, що дві пачечки мало бути. <laughs> Ще одні е, якісь флокси. Колись ми ті флокси мали, і вони були дуже нам гарні. Так, оце що прийшло по насінню. Тепер подивимося, що прийшло по хімії. Усьо так гарно запакували. Я розпакую, тоді покажу. Так, що мені прийшло з хімії? Інсектициди. Скор до персика. Взяла славнозвісний Медян Екстра. Ось такі упаковки, якщо то видно. Воно щось догори ногами, не знаю чого, але фунгіцид. Скор це, скор це теж фунгіцид. Так, все тако на пленку. Далі фундазол від хвороб плодових овочів і квітів. Хорус. Все від Сингенти. Переважно все від Сингенти. Хорус і Ридоміл Голд. І Ридоміл Голд сто грам. сто грам на десять літрів води. Брала я це переважно на картоплю, але ми цим обробляли того року і картоплю, і буряки кормові. І що ми там ще, е, чоловіче обробляли? І квасолю кропили. Пам'ятаєш, я заправляла тобі баньку? То ти перейшовся одну баньку, стало на все. Так що таке. І це все, друзі, щоб ви розуміли, коштувало без пересилки дев'ятсот дев'ятсот, дев'ятсот дев'ять гривень. дев'ятсот дев'ять гривень. Без пересилки. Нова пошта ще сотку з мене здерла. Так що у висновку десь тисячу, тисячу двадцять п'ять. Ну, така справа. Так що ж пошта мусить здерти. Будемо щось робити. Був би був наступний вихідний, хоча я не знаю, коли він буде, той наступний вихідний, бо я так. Чи я здорова, чи я хвора, я все рівно суну на роботу. Я, напевно, би рачки лізла і все рівно би йшла на роботу. Я не знаю. А вихідного мені, я так думаю, що не видати. Але щось треба буде придумати. Так що така справа. Все. Це все ховаємо в кульочок. І щось буде, може сіятися з цього. З цього буде сіяти сто процентів цукрова кукурудза для порівняння. Це сто процентів. І, напевно, огірок.
І буряк.
Бурячок в мене є наліплений. І якась ще може капуста. Хоча в мене капуста вже є, вже треба її запікувати. То не знаю, побачимо. Але вже накупила, вже накупила, може ще перець посію. Хоча, може, то вже він і пізно сіяти його. Як ти думаєш, чоловіче?
Пізно, пізно.
Пізно сіяти вже перець?
Пізно.
То простіше, певно, буде десять корчиків розсади купити, ні?
Ну.
Або, або взагалі перцю купити, ні?
Взагалі перцю купити та й не.
Так може так і зробимо, а це вже будемо кинемо в кульок та не стоїть до другого року. То й таке справи, друзі. Та й все. Та й на тому квітка. Щось кинемо в кульочок на слідуючий рік, щось може ще посіємо цього року. Та й так вони собі жили.